В нинішню неділю церква споминає святі вериги апостола Петра. Вериги, кованя, котре було у нього на, на руках, на ногах, або по-нашому такі спеціальні тюремні ланци. У дванадцятій главі Діянь воспоминається, як при Агрипі Петро був кинутий у тюрму, а перед днем, перед судом ангел Господній вийшов у темницю, і всі вот эти вериги отпали самі собою. І ангел вивів Петра з темниці. В перву очередь заспівали псалом: «Зачем м'ятуться народи проти Бога? Зачем чоловік восстає проти свого Творця? Як об'яснити, що рідний син і збиває рідного батька? Як об'яснити, що происходить, що урвалося у людях, коли на, вони на то ідуть?» І до нинішнього дня ми знаємо, що треба робити, коли чоловік знаходиться в гоненнях, или униженнях, или в суді за віру Христову. Так Бог дав, що на другий день вияснилося, що Петра в тюрмі не є, судити нікого, а донесли, що Петро проповідує на площі. Побігли слуги спецслужби тогдашні, подбігли к Петрові з таким грозним голосом: «Ти що не в тюрмі? Почому ти туй? Почому?» А він відповідає: «Мені ангел Господній сказав, іди, Петре, і проповідуй. Що мені слухати вас, земних маленьких, недорослих, маленьких карликів, ліліпутів, коли мене сам Бог направив: Петре, іди проповідуй». Слова Петра й нині для нас актуальні. Кого нам слухати в всьому світі? Маленьких якихось людішок, котрі приходять до нас і вказують нам, що ми ся недобре молимо, що наша тисячолітня мова у Закарпатті, тисяча сто п'ятдесятлітня, церковнослав'янська, недобра, що вона не підходить, що вона не така, як в кабінеті придумали обикновенні національні мови, а вона церковна, тисяча сто п'ятдесятлітня, а її треба замінити. А чому? О, якщо б пішли ці маленькі людішки у католицьку церкву і сказали б: прекратіться молити на латинській мові. Що це за... Ви в Україні не знаєте державної мови? Та католики би їх вигнали вон. А може піти тепер до мусульман, а вони ся по-арабськи молять вообще в Україні. А може піти до євреїв, а вони мають свою єврейську мову.
Так почому лиш претензія до Української православної церкви, котра традиційною мовою молиться, ну вже проповідь веде себе, ведуться на чисто літературній українській мові, де потреба є. У Закарпатті у нас ми і служимо по церковнослов'янськи, і проповідь наша по-русинськи, по-нашому, бо вона адресована кому? Нашим людям. Постоянно напоминаємо, що наша проповідь адресована нашим людям. Православна проповідь православним людям. Ви не православні, що прислухаєтеся до нашої проповіді, а потім біжите позорно в суди, бо вам все щось не полюбило в нашій проповіді. Во-первых, демонструєте, що сте неграмотні, не знаєте ні древнього язика Київської Русі, вдумайтеся. Вони проти язика Київської Русі, древнього, з котрого починали Владимир, з котрого поминали наші другі князя, котрі відкривали школи. Почому їх тепер язик недобрий? Треба що, спалити всі книжки київські, києво-печерські, бо там не є літературної сьогоднішньої мови? Но мови літературні – то произведення лише дев'ятнадцятого віка. Українська мова була кодифікована в Австрії австрійським парламентом лише у тисяча вісімсот дев'яностих роках. Граматика була узаконена. Но це була Австро-Мадярщина, там щось робили. Но русинська мова була кодифікована ще й скоріше, в часи в сімнадцятому віці. Но це не значить, що тепер мови національні можуть витиснути святу нашу мову. Впрочем, ми з вами говорили, а що переводити на современний язик? Благослови душе моя Господа, хвали душе моя Господа, Господи, помилуй, подай Тобі, Господи, яко Твоє царство. Що ще переводити? У нас є слово нині і присно, навіки вічні. Тот ключ, то удивительне сочетання звуків звучить торжественно, його не сміли кивати. Ведь не поміняли і в Україні слово «амінь». Амінь означає істинно так. Не поміняли слово «алілуя», воно значить славте, хваліть Бога. Увы, і католики ніхто не б'є, почому вони співають «Аве Марія» по-латинськи, да ще й на сцену лізуть, да «Аве Марія» співають. А почому не перевели на українську мову? А їм кажуть, а та це класична мова, древня. Но почому ви нас заставляєте унікальний класичний язик церковнослав'янський, котрий в своїй граматиці на голову вищий від современних національних мов? Богословськи деколи не можеться виразити по-современному, цитуємо цитату з Біблії на церковнослав'янському язикові. А тут ми додаємо жителі Закарпаття, котрий ідентичний майже на дев'яносто п'ять процентів із нашим живим розговорним русинським язиком. Господи, благослови, щоб в наші доми всі, де ще живуть наші дома сидящі люди, котрі не хочуть до церкви самі ходити, других не пущають, щоб Господь їм просвітив разум, щоб і вони з нами спасалися разом. Бо так поступаючи, і за ворогів моляся, і за недорослих, котрі до нас ідуть з аргументами своїми примітивними, теж молимося. І за всіх, котрі потребують нашої помощі, і воїни наші, ми й так лиш поступаючи, моляся, діти Божі, мирні, красиві, благодатні і возростаючи духовно, а в вічності разом зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.